Всім привіт, дівчата! Я сьогодні і хлопці, я сьогодні не одна. Вам буду бажати українських книжок від Радіо Бука, найкращих і новорічних скоро будуть. А за таким от другом, бачите, в мене от тут щось таке помаранчеве. <laughs> Тарам! Привіт! <laughs> Оце такий великий гусак вам бажає сьогодні приємного, приємного дня. Так, я бажаю вам. <laughs> Тому я вважаю, що з таким настроєм можна і <laughs> посміхнутись сонечку і, як завжди, слухати українське, на здоров'я слухати, слухати, щоб настрій підіймався і щоб все було добре. Ваша пані Ганна і Радіо Бука, і я. <laughs>